Допомогти та підтримати воїнів. У військових частинах працюють групи психологічного супроводу.
Ми мобільні, ми постійно виїжджаємо до хлопців не тільки за потребою, а взагалі просто методом спостереження до них приїдемо, вивчаємо морально-психологічний стан.
Психологи 108-ї бригади тероборони надають допомогу прямісінько на позиціях. Інколи, кажуть фахівці, доводиться працювати і під обстрілами.
Сиділи і працювали далі. Просто я спостерігала за хлопцями, хто як дихає, да? От в кого, мені кажеться, я навіть пульс десь когось могла чути. Але за себе так ловила себе на думці, що так цікаво, що там буде далі, бо десь обстріл приближався, приближався, прильоти підходили, підходили. Але потім
Бійчиня з позивним «Волонтер» каже, працювати доводиться в екстремальних умовах, тому з собою завжди є зброя.
На ворога поки не застосовувала, але якщо буде потрібно, рука не здригнеться, повірте.
Психологи цілодобово на зв'язку не тільки з бійцями, а й їх родинами.
спілкуємося з ними, вислуховуємо, записуємо, нотуємо любе питання, яке їх турбує. Потім беремо їх телефон і телефонуємо, там, проговорюємо, або вийшло там, вирішиться питання, не вийшло. Також у нас є гаряча лінія, тому дружини, родичі, рідні, близькі дзвонять, якщо десь якісь є питання.
Група фахівців також організовують роботу у пункті психологічної допомоги.
Хлопці сюди приїжджають, і тут вони проходять трьохдобову реабілітацію, тут вони відпочивають, проводяться з ними бесіди, арт-терапія, масажна терапія. Тобто виводимо хлопців в стан, багато хто приїжджає з синдромом посттравматичного синдрому, тому так, це стаціонарний пункт, але ми працюємо по батальйонам.
У пункті працюють психологи та реабілітологи. Фахівці допомагають вивести бійця зі стану стресу.
Панические атаки были. Ну, это все можно контролировать. Есть специально вот обученные люди, которые помогают это все восстанавливать, контролировать.
Мальок – доброволець. На війні з перших днів. Під час бою отримав контузію, пройшов реабілітацію. Тепер перебуває у пункті психологічної допомоги. Зізнається, сумує за побратимами та мріє скоріше повернутися на позиції.
Скучаю, да, за побратимом. У меня их очень много, и это очень хорошие люди. Они много мне помогали во всем. И в поддержке моральной. Ну, даже элементарно, когда мы на нуле просто так сидим, пьем чай, о чем-то разговариваем, там, за семью, там. Это такие приятные воспоминания. Мы на нуле там все как одна большая семья.
Захисники звертаються до психологів з різними питаннями. Нерідко проблеми виникають через розлуку з близькими.
Відстань, ну, грає, кажуть, не на руку. Військовослужбовці Дуже переживають з цього приводу. Жінки теж переживають, не завжди вони можуть зв'язок бути. Ну, але все одно ми спілкуємося з військовими, вони розуміють, що відбувається. Та й жінки тримаються, і діти, і сім'ї.
Попри складні умови, військові психологи 108-ї бригади не збавляють темпи роботи. Зізнаються, неймовірну енергію отримують від самих же захисників.
А ще й від них там щось цікаве можеш почути. У нас військовослужбовці класні. У нас особовий склад у нас просто бомбезний. Інколи, як спілкуєшся з ними, то од них такий заряд енергії можеш отримати.